Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди нині повсякчас, на віки віків. Слава вишніх Богу на землі мир, людям благовоління.
Амінь. Слава Вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Слава вишніх Богу на землі мир, людям благовоління.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
О Господи, почуй мою молитву Твою, вірності нахилив Господи мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду, і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог землю, життя мій топче землю, він оселив мене пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться, мені серце моє жахається, мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля Тебе жадає.
Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Кажи мені дорогу, яку мені слід ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене імене Твого ради, Господи, у справедливості виведи з скорботи мою душу, і в гніві Твоєму знищ моїх супротивників, і вигуби всіх нелюбителів душі моєї, бо я Твій слуга.
Господи Боже, прийми наші молитви всіх сьогоднішніх іменників, жертводавців, добродіїв, воїнів, які захищають нашу державу, Україну, Господи, воїнів, які попали в полон, воїнів, які в шпиталях від тяжких поранень, Господи, оздоровлюйся, зцілення слуги Божої Зоряни, Господи, Яночки, Марії, Наталії, Сергія, Марії, Ганни, отця Ігоря, дітей інтернату, Господи, Дмитра, Юлія, Арсена, Андрія, Назара.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим хоч до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, пресвященнішого митрополита нашого Володимира, Боголюбивих єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра, чесне пресвітерство в Христі, дяконство за весь причти людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ на заправління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село і країну, і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недуже страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Дмитра, Юлія, Арсена, Андрія, Назара, Ореста, Галини, Світлани, Василя, Петра, Василя, Карини, Вадима, Господи, за Дениса, Господи.
Амінь. Бо Господь явився нам, Благословен той йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
За здоров'я Василя, Оксани, Ореста, хворого Івана, Михайла, Люби, Михайла, Мар'яни, Данилка, Марчика. Вони навколо обступлять мене, іменем Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Світлани, Алли, Романа, Михайла, Ліди, Господи, за здоров'я. Боже, благословення, Господи. Я не мружитиму і розказувати про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Анни, Оксани, Віталія, Руслана, Василя, Даніїла, Наталії, Михайла, Галини, Тетяни, Григорія, Юрія, Петра, сім'ї, Руслана, сім'ї, Олега, Люби, Олександра. Я не мружитиму і розказувати про діла Господні, камені, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося, дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Господи Боже, прийми наші молитви. За здоров'я Галини, Галини, Дмитрика, Василька, Анатолія, Василя, Володимира, Андрія, воїна Ігоря, воїнів 79-ї десант штурмової бригади, Господи, раби Боже, Марини, Катрусі, за здоров'я Боже, Тетяни, Емілія, Олексія, Дмитра, Надії, Віри, Господи, за здоров'я, Господи, рабів Божих, Олександра, Любові, Петра, Ганни, Дарії, Марини, Рома, Руслана, Назара, Андрія, Василя, Марії, Михайла, Любчика, Господи, Господи, за хворого Володимира, Господи, за здоров'я Дарії в день народження, Господи, ювілярки, вітаємо воїна Володимира, Господи, Боже, благослови воїна Ігоря, Наталії, Василя, Ганни, Юлії, Ніни, Господи, прийми наші молитви, бо Ти наше оздоровлення, життя і спасіння.
Спільне воскресіння перед Твоїми страстями, запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, і тим, що перемоги за Тобою, на мене перемоги носячи, Тобі переможцеві смерти воскликуємо: Осанна вишні, благословен той йде в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Погребавши себе разом з Тобою через хрещення, Христе Боже наш, сподобилися ми безсмертної жизні через Твоє воскресіння, і заспівуючи кличемо: Осанна вишніх, благословен той йде в ім'я Господнє.
Ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Господи,
Очистивши душі, як діти, духовними вітками прославляємо Христа на голос повний Владиці.
слуги Божі, Дениса за здоров'я Святослава, Анастасії, Христини, Сергія, Антона, Марії, Василя, Оксани, Василя, Василя, Миколи, Господи, здоров'я Боже, щасливу долю для Вікторії, оздоровлення хворої Наталії, хворого Василя, оздоровлення, Господи, раби Божі, хворого і Оксани, Господи, за здоров'я рабів, скоріше поверни воїна Романа, Господи, за здоров'я рабів Божий, Боже, благословення, Господи, Ти звільни від іменинника Вадима, Платончика, Владислава, Василя, Ірини, Євгена, Анастасії, Михайла, Дмитра, Надії, родини, Господи, здоров'я, милості, Господи, за здоров'я ювілярки, Господи, з днем народження Анни, Господи, рабів Божого, за Божого безвісти пропавшого Володимира, Господи, рабів Божого, здоров'я на мені Олександра, його сім'ї, Господи, за здоров'я, Господи, за здоров'я Наталії, Василя, Ірини Богдана, Артема Богдана, Анатолія, Вероніки, Господи, рабі Божа Валентина, Тамари,
Благословенний ти, Спасе, що прийшов світ спасти Адама від давнього прокляття, ставши чоловіколюбче за своєю волею духовною новим Адамом. Слава тобі, Слово, що все на користь нам учинив. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воскресивши з гробу чотириденного Лазаря, Ти, Господи, навчив усіх, щоб з пальмовими вітками кликали Тобі. Благословенний Ти, що надходиш над другом своїм, Христе, проливаєш таємно сльози, виявивши чоловіколюбче співчуття і підводиш із мертвих померлого Лазаря, побачивши Твій прихід, Спаси, багато дітей прийшло сьогодні Тобі назустріч і з вітками в руках викликаючи: Осанна Тобі. Благословенний ти, що прийшов спасти світ, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Каріни, Марії, добру долю, неуспішне навчання і працю, Ірини, Володимира, Тетяни, їх родини, Лідія, Степана, воїнів ЗСУ, полонених, поранених дітей, сиріт, Господи, прийми наші молитви, Господи.
Амінь. Прославляйте однодушно народи і люди, бо цар ангелів сьогодні на осля, всіх так їде, бажаючи Христом, як могутній перемогти ворогів.
Рабів Божих Добродолю, для Каріни, Руслана, Світлани, Руслана, Тетяни, здоров'я, рабів Божих, опіку Матері Божої для Юрія, Світлани, Артема, Віктора, Наталія, Максима, Віталія, Сашка, Марини, Амелії, Галини, Сім'ї, Сергія, Господи, хворої Яночки, Господи Боже, опіку Назарчика, Богдана, Віктора, Петронелі, Галини, Ярослава, Володимира, Кадило за здоров'я воїна Віктора, захисників Віктора, Дмитра, Нікіти, Сабінки, Тимофія, оздоровлення Сашка, Ганни, Дмитра, Наталії, Івани, Марії.
Тому діти з вітками співають: слава тобі, переможцю твоїм приходом, слава тобі, Спасе Христе, слава тобі, благословенному, єдиному Богу нашому. Хваліть ім'я Господнє, хваліть Господа, хваліть Господа. Алілуя, алілуя, алілуя. Радуйтеся Господеві, бо Він благий, алілуя, бо навіки милість Його, алілуя, алілуя, алілуя. Утвердив землю на водах, бо він благий, алілуя, бо навіки милість Його, алілуя, алілуя, алілуя. І збавив нас від ворогів наших, бо він благий, алілуя, бо навіки милість Його, алілуя, алілуя, алілуя. Сповідуйтеся Богу Небесному, бо він благий, алілуя, бо навіки милість Його, алілуя, алілуя, алілуя. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і Тобі співаємо осанна на висотах. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господь великий у Сіоні і над усіма народами високий. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і Тобі співаємо осанна на висотах. Благословен той йде в ім'я Господнє. Почув і зрадів Сіон, і зраділи дочки юдейські. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і Тобі співаємо осанна на висотах. Благословен той йде в ім'я Господнє. Похвали Єрусалиме Господа, хвали Бога Твого Сіоне. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і Тобі співаємо осанна на висотах.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Звістіть у Сіоні ім'я Господнє і хвалу Його в Єрусалимі. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і Тобі співаємо осанна на висотах. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Хвала Його буде повіки і навіки вічні. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і співаємо Тобі осанна на висотах. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і Тобі співаємо осанна на висотах. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Той, що на Херувимському престолі заради нас сів на осля і добровільно прибув на муки, чує не, як діти кличуть осанна, народ же взиває Сину Давидів, поквапся спасти твоє сотворіння, благословенний Ісусе, на це й прийшов ти, щоб ми збагнули Твою славу. Від юності моєї вельми воюють зі мною пристрасті, але ти сам, спасе мій духовний, і спаси нас, ненависники Сіону. Ви будете засоромлені.
Посоромлені Господом, бо як трава від вогню сохнете. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Кожна душа живиться святим Духом і чистотою пишається і таїнственно просвітлюється єдністю Святої Тройці.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Ісус, младенця немовлят, учинив ти собі славу.
Господи, Господи наш, яке чудне ім'я Твоє по всій землі.
Ісус, младенців немовлят, учинив ти собі славу.
Господи, за здоров'я воїна Сергія, Надії Валерії, Марії, Марії, Оксани, Іри, в день народження Михайла, Христини, Дениса, Віри, Надії. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже, на святині перебуваєш, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віки. За добро благословення опіку Матері Божої, прощення гріхів для Ярослава, Інни, Оксани, Олександра, Юлії, Орисі, Оксани, Надії, Дарика, Франика, Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Господа у Його святині все. Хваліте Бога в святині, хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобатися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли наблизився Ісус до Єрусалиму, вони прийшли у Вітфагію коло Оливної гори. Тоді Ісус послав двох учнів, їм кажучи: йдіть у село, що перед вами, і зараз знайдете прив'язане ослицю і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. Як хто вас що скаже вам, відповісте, що Господь їх потребує, і Він незабаром поверне їх. Сталося це, щоб збулося слово пророка, який говорив: скажіть дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе лагідний, верхи на ослиці, на осляті, сину підяремної. Учні пішли і зробили так, як Ісус велів їм, привели вони ослицю.